Привіт! Ви на каналі Fit4All, з вами Люда. Сьогодні тренуємо все тіло по методу Табати. Нам знадобиться отака тумба, або якщо у вас вдома немає, ви можете просто взяти стілець. Замість гантельки ви можете взяти пляшку з водою. Отже, тренуємось по методу Табати. Це інтервальні тренування, 30 секунд роботи, 20 секунд пауза, відпочинок. Цей метод дуже класний тим, що після тренування іще залишається ефект, який продовжує спалювати ваші калорії зайві. Поїхали! Отже, спочатку, звичайно, у нас розминка та розігрів тіла. Розігріваємо м'язи шиї вперед, назад, вперед, назад, нахили головою. І ще раз, два, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Півкола. В одну, в іншу сторону. І ще двічі. Назад. І раз, і два. Плечі. Розігріваємо плечі. В плечових суглобах робимо оберти. І ще 4, 3, 2, 1. Вперед. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Добре. Коло. Приводимо. Вперед і назад. Робимо open step. Open step. Оп, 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 оп. Нам потрібно, щоб наше тіло проснулося, розігрілося і було готове до класного гарячого тренування. Ручки в сторони. Оп, хоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хоп. Сіли. Встали. Розігріваємось. Активно. І ще два рази. Добре. Робимо нахил вперед. Потягнули м'язи спини та ніг вниз. 4, 3, 2, 1. Млин. 5, 6, 7, 8.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Далі. Активно марш. Активно, активно. Хто не може бігти, у кого можливо, якісь проблеми з суглобами, чи просто вам не дуже легко це робити, просто маршируємо. Кому це? Просто починаємо бігти на місці. Це ми так розігріваємося. Коліно піднімайте вище. Намагайтесь максимально спалювати свої зайві калорії. 4, 3, 2, 1. Добре, починаємо підходи. Вмикаємо лічильник табата. І починаємо першу вправу. Заход на тумбу або на стільчик з правої ноги. Робимо вправу 30 секунд. Зайшли і спустились вниз. І відпочиваємо. Кладемо гантельку, дихаємо, носом вдих, ротом видих. Відпочиваємо ще 10 секунд і готуємося до наступної вправи. Знову заход на тумбу, вже тепер з іншої ноги, з лівої ніжки. Поїхали. Зайшли, зійшли. 30 секунд. Чудово. Кладемо гантельку чи пляшку. Відпочиваємо 20 секунд. Дихаємо. Готуємось до наступної вправи. Наступна вправа у нас буде jumping jack. Це такі стрибочки і вгорі хлопочок. Якщо комусь складно стрибати, ви можете просто праву і ліву ногу по черзі відставляти в сторони. Дивіться по своєму самопочуттю.
Добре, молодці! Якщо не складно, лайкніть, будь ласочка, це відео. Відпочиваємо. Можна потанцювати, можна як завгодно подуріти під час відпочинку. Головне, щоб це було з гарним настроєм. Наступна наша вправа – це болгарські випади. Одна нога на тумбу, інша попереду. Присідаємо, обов'язково кут в коліні має становити 90 градусів. Коліно має не виходити за носок. Це дуже важливо для того, щоб ваші коліна не травмувалися і вправа виконувалася саме на ті м'язи, на які потрібно. Відпочинок! Можна потанцювати, можна не танцювати, можна просто походити, але важливо під час відпочинку не зупинятися зовсім. Тобто ходіть, дихайте, якось рухайтесь, але не зупиняйтесь. І поміняли ніжки, і працюємо ще 30 секунд, ту ж саму вправу на іншу ногу. І 20 секунд відпочиваємо. Хочу, до речі, вам сказати, що такі тренування за методом Табати, тобто інтервальне тренування, дуже корисні, вони пришвидшують метаболізм і, як я вже казала, запускають механізми, які спалюють жир і після тренувань. І наступна наша вправа – це біг. Малесенькими крочками, два крочки вперед, два назад. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Отакі малесенькі. Намагайтесь якомога швидше перебирати ногами. 20 секунд відпочинку. Ви вже молодці, ми вже на півшляху. Не розслабляємось, продовжуємо рухатись. Наступна наша вправа – це зворотні віджимання. Кладемо руку на тумбу і згинаємо в локтях. І підіймаємося вгору. Дуже класно пропрацьовує трицепс.
Відпочинок, ну або легка руханка, легенька руханка. Ходіть, бродіть, танцюйте, не зупиняйтесь. Ви на шляху до своєї мрії. І наступна вправа – це в нас бокові присіди. Одна ніжка на тумбу, на іншу ми присідаємо. Коліно знову ж таки намагайтесь не виносити за носок. Таз відводимо назад і напружуємо сідниці та задню поверхню стегна. Поїхали! 30 секунд на другу ногу. Клас, чудово! Залишається вже зовсім небагато. Тримаємось! Дівчатка, все в нас вийде. І ще раз робимо вправу Jumping Jack. Нагадую, кому складно, просто підіймаємо ручки вгору, а праву і ліву ніжку по черзі відставляємо в сторону. Відпочиваємо. Дівчатка, хочу вам сказати, що після цього тренування ви постарайтесь, будь ласка, не їсти нічого абсолютно на протязі хоча б годинки, а краще двох. Тоді ви спалите набагато більше калорій зайвих у вигляді жиру.
І наступна вправа – це прес. Сідаємо на тумбу чи стільчик, ноги відводимо вперед, корпус назад і приводимо стегна до корпусу. 30 секунд. Добре, відпочинок. Я нікуди не ділась, я тут. <laughs> Відпочиваємо, нам залишилось вже зовсім небагато. І ще дві вправи. Отже, віджимання. Упор на тумбу, лікті відводимо в сторони, корпус опускаємо до тумби, піднялись. 30 секунд. Супер! Ми вже на фінішній прямій. І остання наша вправа – біг з підйомом коліна і касанням рук протилежного коліна. Якщо бігти важко, ви можете просто підіймати коліна, не бігти. Юху! Супер! Ми молодці з вами! Виконали це тренування. Чудово! Переходимо до заминки. Вдих через ніс, ротом видих. Вдих, видих. Нормалізуємо дихання, стабілізуємо частоту серцевих скорочень, робимо наклони вниз, тягнемо задню поверхню стегна. Все робимо плавно, без різких рухів. Обняли праву ногу, потяглись до неї. Ліву ногу потяглись.
Збираємо стопи трошки вище, обняли обидві ножки і потяглися до ніг. Потихеньку плавно підіймаємося догори, взяли руки в замок ззаду і потяглися руками вниз. Нахиляємо корпус вперед, руки вгору і вперед. Тягнемося замком уперед через голову. Плавно піднялись. Розслабились, тягнемо ноги, ліву ножку вперед, праву назад, пружинимо, тягнемо наші ніжки. Взяли задню ногу за стопу, привели до себе, до корпусу, до сіднички і потягли. Відпускаємо, нахиляємося назад, випрямляємо ліву ногу в коліні і притискаємось до ноги, донизу. Чудово. І міняємо ногу, праву вперед, ліву назад, пружинимо, тягнемось. Потім беремо ліву ногу, притягуємо до себе, розтягуємо передній м'яз стегна. Супер. Випрямили праву ніжку в коліні, нахилились до ноги і тягнемося вниз.
Чудово! Такий комплекс надасть вам енергії, зарядить вас на добу мінімум і потратить ваші додаткові калорії. Але все одно стежте, будь ласка, за своїм раціоном. Підписуйтесь, лайк. До зустрічі на наступних тренуваннях.